Це електроаспіратор. Він потрібен для санації дихальних шляхів хворих, яких ми транспортуємо.
Парамедик Олександр Кириченко демонструє наповнення двох нових реанімобілів Центру екстреної медичної допомоги. Їх Полтавщина отримала завдяки партнерам.
Апарат Ш В Л. Він потрібний нам для того, щоб проводити штучну вентиляцію легень на догоспітальному етапі та під час транспортування пацієнтів до лікувальних закладів. Це стаціонарний Ш В Л, це переносний, з яким ми можемо йти до лікувального закладу. Є дві кисневі точки. Одна в нас потрібна для дачі кисню, одна для проведення санації верхніх дихальних шляхів.
У цих реанімобілях є і дефібрилятор, потрібний під час проведення серцево-легеневої реанімації пацієнта, лінеомат, через який можна подавати медикаменти, тонометр, кисневі балони, говорять фахівці.
Автомобіль класу С, тобто він забезпечений всією необхідною апаратурою і для транспортування пацієнтів. І автомобіль дуже комфортний, на відміну від інших класів. Пневмоноші є для комфорту пацієнтів. Це така подушка. При транспортуванні пацієнту зручно, тобто вони просто адаптуються до нашого дорожнього покриття.
Щодня на лінію на територію Полтавської області виходить сто п'ять автомобілів такого класу, говорить заступник директора Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Юрій Безрядин.
У нас немає вже автомобілів, які були раніше, це були газелі, УАЗи і так далі. Зараз у нас реанімобілі, які укомплектовані медичним обладнанням, медичними матеріалами, засобами медичного призначення, такими, як в Європі. Тобто це відповідний клас оснащення, і практично у нас завдяки, завдяки цьому ліквідовано таке поняття, як нетранспортабельність пацієнтів.
Авто будуть використовуватися для надання екстреної медичної допомоги пацієнтам при транспортуванні їх не тільки по місту, а й за межами Полтавської області для продовження лікування в закладах охорони здоров'я, говорять медики.